Всім доброго дня! Сьогодні моє відео буде про квітки, про гортензію. Були пару днів назад в Епіцентрі, тут біля мого міста, де я проживаю, є великий цей супермаркет, гіпермаркет, Епіцентр. І там є відділ, садовий відділ. Ну, ми поїхали туди по інших, як кажуть, справах. Світильник купили цей світодіодний, чи як вони називаються, а світло виключалося, і світильник цей у нас якби гавкнув, <clears throat> як кажуть. Ну, ще була на нього гарантія, то поїхали це ж в Епіцентр, якби чи можна поміняти, чи, ну, в общем, по таких справах поїхали. Ну, а у мене ж в голові вже квітки. Мені вже треба в садовий центр, у мене вже своє в голові, і бігом у квітки. Ну і там, значить, приходжу в цей відділ, стоять гортензії. Значить, було там три сорти, два сорти таких, як у мене вже є, а третій сорт такий, як у мене ще немає. Значить, от все ж таки не видержала і купила гортензія, показую вам ПІНКІ ВІНКІ. От вона з паспортом таким. <clears throat> Бачите, гортензія ось на цій стороні, на другій, ой, упала. Є така от саджанець гортензії. Вона 01.03.24 року, гортензія волотиста, ПІНКІ ВІНКІ. Ну і тут ось показані її характеристики, що вона любить, значить, сонце на півтінь, висотою може досягати 2,5 метри, цвіте 7-9 місяць, ну і пересадка гортензії, що її треба якби з цього горщика пересадити. В мене такої ще не було. Але ж, звичайно, що я передивляюся, знаю, яка вона на вигляд, от, що вона змінює колір, вона <clears throat> розовіє, така ж червоніє, наче. От, і в неї такі суцвіття пірамідальні чи конусовидні на них можна сказати. Вони так, суцвіття таке загострене в кінці. Ну, красиво, красивенька гортензія. І от вони там стоять, людей немає вже в цьому садовому центрі. Я собі хожу, роздивляюся, то вибираю ці гортензії. Вони такі оце всі були оце отакі. Ось, бачите, як я вам показую, ось таке невзрачненьке, невзрачненькі такі. От. Але ж, якщо роздивитися, от вони невзрачненькі, але ж вони те, що треба, як кажуть. От. <clears throat> Я зараз ось приберу цю мульчу у відро сюди.
Так, зараз візьму, струшу її. Потім вже ж її використаю, бо я її зараз пересажу. О, дивіться, ось без мульчі. Бачите, яка вона? От вона там, де вона, як кажуть, починала своє життя, от, її ще й правильно обрізали. Ну, так, як я хочу, так, як я обрізаю, так, як я буду обрізати. От бачите? От, у неї ось основний стволик був. От. Потім ось була коротка обрізка, і вона в цьому сезоні от видала отакі два пагони. Пагони ці вже, бачите, задерев'янілі, вони вже готові до зими. І на них, он, бачите, скільки там таких брунячок, почечки, брунячки. От. Так що, хоч так вона на вигляд і не дуже, як я кажу, невзрачненька, да? Але саджанець те, що треба. От. Я буду формувати свої гортензії от в такому направленні. Хай в мене буде менше тих суцвіть, от, але буду отак от низькою обрізкою їх робити. Саджанець те, що треба, мені подобається. Значить, зараз подивимося кореневу, бо я ще її не доставала. Ну, думаю, що коренева тут буде гарна. Якщо в мене вийде достати її. Зараз я поставлю на паузу, достану і вам покажу. Так, значить, показую. Ось така в неї коренева. Бачите? От, гарненька, корінчики є. Ну, вона в трьохлітровому горщику, так що коренева повинна вже в неї бути гарна. Коріннячко наросло, бачу, що там, он, бачите, ось показую вам, і добриво там закладене, і ґрунт ось отакий він м'ягкенький, такий рихленький. Ну, як люблять гортензії. Бачите, о, корінчики ось оці є. Ось. Ті, що всмоктуючі єсть. Так що система коренева ще у гортензії працює. І бачу, що там, он, бачите, закладені оце ось хвоя, хвойний опад. Он, бачите, такі ці пластиночки з хвої або з дерева, ой, або з кори, або, ну, щось там є таке хвойне. Ось такий ґрунт. Значить, я гортензію цю пересажу в горщик, дам їй більший об'єм ґрунту, от, щоб вона за осінь оцю ще до заморозків, до таких, як кажуть, великих холодів ще час є. Зараз можна ще садити гортензії.
Значить, я її буду пересаджувати у більший об'єм, у більший горщик. Ось у мене звільнився один горщок. Бачите, отакий. Тут у мене була гортензія полярний ведмідь, і я її висадила вже у відкритий ґрунт. От. А оцю пінкі-вінки я зараз сюди посажу. Он, подивіться, бачите, помощник лежить. Оце ж ось. Де ми, там і він. Де ми, там і він. Оце лягає біля нас все время. Він на нас і не дивиться. Ну, він оце треба, він нас чувствує, відчуває це. Де ми, там і він. Шаг вліво, і він за нами, шаг вправо, і він за нами. Ну, чудо. Чудо. Не собака. Ну, далі про квітки. Значить, в горшок я буду класти ось такий у мене вже використовувала я його, але оцей спонбонд, кусочок спонбонда, там он є отвір для стікання води, і я отак покладу спонбонд. От. Колись я знімала відео про пересадку своїх черенків. І на дно горщика я показувала, що я клала картонку, розрізала по дну горщика і клала. Ну, картонка то для тимчасового такого, як кажуть, використання. Якщо в горщиках, ну, тимчасово буде рости рослина, а потім ми ж все одно її будемо пересаджувати або в більший горщик, або в відкритий ґрунт. От. А якщо вже для більш тривалого періоду, щоб рослинка росла, то я кладу оце отакий кусочок спонбонду використаний, через те, що якщо стоїть десь на траві поставить, або де-то залазять слимаки в оці отвори, дуже багато залазить слимаків. Так що отак от я роблю. Вода тут проходить нормально, от, і слимаків немає тоді. Вони не так, ну, не залазять, я не бачила, щоб слимаки залазили. Значить, отак я ложу. І підготувала ось ґрунт. Я вже показувала, ось такий ґрунт підготувала з хвойним опадом теж. Такий він м'якенький, ну, якби гарний такий ґрунт буде. Значить, що поклала в ґрунт, зараз показую. Значить, використала ось такий торфяний субстракт з біогумусом, жирненьку таку землю. Далі землю для гортензії, от, отаку я використовую. Далі поклала суперфосфат осіннє добриво, я вже говорила не раз, я ним користуюсь, і трошки додала колоїдної сірки. Ну і цей раз добавлю ось такий агроперліт.
От таке от воно добавка така до ґрунту. Тут багато всяких воно пише, що інтенсивне зростання рослин, утримання вологи, аерація ґрунту, захист від кореневої гнилі. От, ну, задержує вологу, якщо у вас немає довго дощів чи немає довго поливу, якщо в горщику, то оцей агроперліт, він якби впитує воду собі, а потім, коли немає цього поливу, не поливаєте ви, чи дощі не йдуть довго, то якби оця волога, яка впитана в ці гранулки, якби вона віддається кореневій системі назад. От. Так що я добавлю цей агроперліт іще в ґрунт. Ну і висажу свою рослину. Зараз висажу її і покажу, як буде виглядати. Ось так виглядає моя гортензія ПІНКІ ВІНКІ. От вона наче аж підросла в цьому горщику, зовсім другий вид у неї. Ну, на слідуючий сезон вона буде у мене в цьому горшку рости. І будемо чекати наступного літа і будемо вже нею любуватися. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових відео!